Соковиті кавуни – один із найприємніших дарів літа. Чи широкий вибір у Могилеві-Подільському та скільки доведеться віддати за цю бажану ягоду? Погодні умови цьогоріч сприяють швидкому дозріванню фруктів та ягід. Слідом за полуницею, черешнею та малиною рекорд раннього старту сезону в Україні побили і кавуни. На місцевому ринку вже можна купити не лише імпортні, а й місцеві баштані. Продавець Олег Осташ розповів, ціни на кавуни у дві тисячі двадцять четвертому році значно нижчі порівняно з минулим роком. Тож в середньому за зеленого пузаня доведеться викласти не менше двадцяти гривень за кілограм.
Ціни, можна сказати, в цьому році доступні, більш-менш. Зараз кавунчик двадцять, динька тридцять п'ять. Тобто кавун у мене це самий солодкий, самий вкусний, це в Олега Володимировича, щоб ви знали. Я беру тільки ямпольський, бо це провірений, тобто він хімії нема такої, що в мене внучки вісім років їсть, слава Богу, здорова.
Існує безліч способів, як обрати смачний кавун. Хтось визначає по звуку, дехто досліджує забарвлення смужок чи просить продавців розрізати ягоду. Олег Осташ каже, насамперед потрібно довіряти продавцю, адже такі лайфхаки не завжди працюють.
Підійти до продавця і щоб він вам сказав правду. От. Все, що можна сказати. Тобто, то, що там гупають, не гупають, тобто, якщо продавець уверен в своєму кавуні, підійшли, сказали, да, солоденький, все, будь ласка, можете їсти. Да, а то, що там розказувати будуть, це дуже багато. І зараз нема того, що стукаєш дзвіночок, стукаєш то. Все саме головне на довір'я продавця.
Користі від цієї смугастої ягоди багато. Приблизно на дев'яносто відсотків вона складається з води, тому вважається продуктом, який запобігає зневодненню організму, а це справжній порятунок у спекотні липневі дні. Продавці діляться, кавуни дійсно солодкі і смачні, тож знімальна група «Краян» також насолодилася соковитою ягодою з ринку.